Найактивніше зараз евакуюється місто, селище Просяна. Їдуть діти в основному, їдуть люди похилого віку та батьки цих дітей. Ситуація досить напружена, але ми ще маємо змогу заїжджати та евакуювати місцевих мешканців.
Тобто зараз, пане Олексію, поїзди вже до Просяни не їздять. Зараз тільки автомобільний транспорт залишається.
Тільки автомобільний транспорт, так.
А яка ситуація взагалі в Просяні? Тобто, чи там залишаються школи цілі? Як ворог обстрілює? Що бере за основу для обстрілів?
Селище на регулярній основі постійно обстрілюється, це і каби, це і еф пі ві-дрони. Люди потерпають від того, люди активно їдуть. Наразі вже познімали банкомати, тобто люди вже не можуть отримувати пенсію, не можуть знімати кошти. Ситуація ускладнюється, проте ми ще продовжуємо працювати на цьому напрямку.